Коломийські рятувальники провели позапланову перевірку стану пожежної безпеки розважальних закладів з масовим перебуванням людей. До таких закладів належать об'єкти, у яких перебуває п'ятдесят та більше осіб. У Коломиї співробітники Ем Ен Ес оглянули нічні клуби. У складі комісії були і наші журналісти. Про результати перевірки в сюжеті Галини Досин.
В Україні налічується чотири тисячі вісімсот розважальних закладів, а з них сімсот сімдесят один нічні клуби, дві тисячі чотириста ресторани і тисяча шістсот інші заклади. Метою перевірки є роз'яснювальна робота, проведення додаткових інструктажів.
На виконання державної служби Ем Ен Ес України проводиться відпрацювання об'єктів з масовим нічним перебуванням людей згідно недавно виникнувшої ситуації двадцять сьомого січня в Бразилії, де загинуло сто сорок п'ять чоловік, то була нічна дискотека і дуже велика завантаженість людей, більше двох тисяч чоловік зібралося. Як вияснилось, було порушені правила пожежної безпеки, захаращені евакуаційні виходи. І під час виникнення пожежі дуже багато людей не змогли врятуватися із-за того, що вони могли евакуюватися.
Фахівці зазначили, що особливу увагу приділяють стану електрогазогосподарства, шляхів евакуації, наявності та працездатності зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту. У Коломиї рятувальники оглянули три розважальні заклади з масовим перебуванням людей. Оскільки клуби сучасні, то основні вимоги тут передбачені.
Першу причину, від чого пожежа, це, це електрообладнання. До, от, до чого ми стараємося в першу чергу звертати увагу, тому що, як правило, з-за цього і стаються пожежі. Піротехнічні якісь засоби, ну, які ми не, не використовуємо, тому що у нас і заборонено законодавством.
А кухня?
Кухня, кухня можливо, ну, ну, кухня обладнана по останньому слову техніки, так що по ходу діла, ну, стараємося дотримуватися всіх норм.
Під час перевірки все ж виявлено низку недоліків. Керівникам розважальних закладів треба звернути увагу на водопостачання, деяким поновити, а іншим і встановити таблички з написом «Вихід».
Нами буде даватися інформація міському голові, будуть прийняті міри до них.
Рятувальники кажуть, відтепер такі перевірки будуть регулярними. Незабаром оглядатимуть коломийські кафе та бари. Тому рекомендують підприємцям дотримуватися протипожежних правил та вимог.